Привіт, я Інна, і це мій щоденник саморозвитку. Тут я розповідаю про свої пізнання, про свої переживання, про свої думки і ділюся своїм станом. Сьогодні тема як знаружи, так і всередині. Тема вічного пошуку щастя, тема, що ми все життя думаємо, що ось куплю я собі цю річ і стану щасливою. Пофарбую волосся в такий колір, і всі у мене закохаються. Куплю собі цю машину і буду щасливою, і так далі, і тому подібне. І все життя ми біжимо за цими думками і думаємо, що вони заповнять цю нашу внутрішню пустку. Так само почуття. Почуття взагалі відносини, це взагалі така болюча тема для кожного з нас. І ми всі думаємо, що в нашому житті має з'явитися людина, яка чарівним образом заповнить цю пустку в нас всередині, яка нас ощасливить. Але вже сто мільйонів разів нам розповідали, що поки ми не полюбимо самі себе, поки ми не станемо щасливі і самодостатні, нічого нам не допоможе з зовнішніх речей чи людей. І це, ну, на власному досвіді є, ну, так. Тому що якщо ти хочеш любові, тобі не вистачає е, чогось, якогось тепла, любові, турботи, поки ти сам не станеш любов'ю, божественною любов'ю. Божественна любов – це любов безумовна. Це коли ти просто любов, ти не вибираєш, ця людина мені подобається, вона мені там вигідна, вона мені приємна, буду її любити, а цього я не люблю. Ні, ти любиш всіх просто тому, що всередині в тебе любов. Але найлегше це коли ти сприймаєш, що в тобі є джерело божественної любові. Тоді легше <laughs> любити всіх. І коли ти наповнюєшся цією любов'ю, ти вже стаєш самодостатній. І чи є хтось поруч з тобою, близька людина, чи немає, тобі і так добре, ти щасливий. Да, звісно, якщо є близька людина, ти ем, можеш більше виражати цієї любові, можеш більше... Так, це, звісно, класно, але самому теж класно. І поки ти всередині не заповниш цю пустку, не станеш тим, що ти шукаєш зовні, нічого зовнішнє тобі не допоможе.